В наявності топовий автоматичний інтелектуальний зарядний пристрій з великим яскравим та інформативним дисплеєм HULKMAN Sigma 5, розроблений та виготовлений в США. Завдяки максимальному класу пиле та вологозахисту IP67 цей зарядний пристрій можна використовувати будь-де, навіть якщо у вас в приміщенні висока вологість або багато пилу в повітрі. Внутрішні елементи надійно захищені та з часом не будуть окислюватись та перегріватись від пилу. Також має пасивне охолодження без будь-яких рухомих частин. Таким чином його можна залишати на тривалий час без нагляду. Сумісний майже з усіма акумуляторами на 6 вольт та 12 вольт ємністю від 6 до 120 Ах. А саме герметично-свинцево-кислотними, літій-іонними батареями, включаючи акумулятори глибокого циклу, акумулятори АГМ, гелеві, рідинні та необслуговувані. Дев'ятиступінчатий оптимізатор заряду забезпечує потрібний рівень заряду акумулятору, автоматично виявляє та відновлює сульфатацію акумулятору та кислотне розшарування. Має 5 розумних систем захисту, а саме захист від зворотної полярності, захист від короткого замикання, високотемпературний захист, захист від перенапруги, захист від надструму, відсутність іскри при підключенні.